Ну що, розіграємо дещо для наших підписників на каналі TECHNOZON УКРАЇНА. І сьогодні ми а, стартуємо розіграш ось таких ТВ-боксів. Це tox три та tox три lite. Ми ще розіграємо. Він вже їде. А, не хвилюйтесь, бо ви зараз бачите тільки один ТВ-бокс, але їх буде два. І що треба для того, щоб приймати участь? Це а, дуже просте таке, дуже прості такі в нас умови розіграшу. Це підписатися на цей канал, на TECHNOZON УКРАЇНА, натиснути дзвоник, щоб не пропускати наші цікаві відео, та написати, ну, звісно, поставити вподобайку чи лайк, як вам буде краще, як ви звикли, щоб, щоб воно називалось, та написати у коментарях, у коментарях, у, комен, у коментарях чи у коментарях? У У коментарях буде. <laughs> Та написати у коментарях приймаю участь чи беру участь, це не досить, це не дуже важливо. Але цього разу ми просимо вас зробити відкриті підписки для того, щоб ми виконали усі умови цього розіграшу, бо сервіс, через який ми проводимо розіграш, це Lisa On Air, він перевіряє підписки автоматично. І нам треба, ну це робиться у налаштуваннях конфіденційності вашого каналу, це досить просто, ви можете вбити у Google, як відкрити підписки YouTube. А, так що, два ті ві-бокси, tox три та tox три lite на каналі TECHNOZON УКРАЇНА. Усі умови, усі умови прописано під цим відео. Розіграш буде в нас наприкінці лютого, наприкінці лютого, і буде він на стримах на каналі Технозон, тому, тому йдемо у, під, у опис під відео, підписуємось на телеграм-канал, де ми робимо анонси наших розіграшів та стрімів на цьому каналі. А, тож, хлопці, приймаємо участь, на все добре. З вами був Бабл на каналі TECHNOZON УКРАЇНА. Пока.